Один наслідок прогнозований, у Яценюка нема продовження імунітету, в будь-який момент може статися відставка.
Так, давай. Ну.
Другий наслідок – цей емоційний зрив Барни, дає більше плюсів Яценюку, ніж на нього затримку, ніж на затримку в перебуванні уряду, ніж на його відставку. Третє наслідки сьогоднішнього того, що знов ми говоримо про якісь формальні речі, замість говорити про змістовні речі.
Ні, ми президент.
Ну, я думаю, що швидше за все президент не буде піднімати питання відставки прем'єр-міністра.
Який формат? Громадське онлайн продовжуємо ефір. Олександр Палій та Олександр Солонтай, політологи. Продовжуємо також говорити про <clears throat> події, які сьогодні сталися у Верховній Раді під час виступу Арсенія Яценюка. Це не був звіт, це був виступ під час години уряду. І хочеться поговорити про політичні наслідки того, що сьогодні сталося.
Ну, один наслідок прогнозований, я так розумію, що я почну. Один наслідок прогнозований, у Яценюка нема продовження імунітету, в будь-який момент може статися відставка.
Так, давай. Ну.
От, хоча це піднімалося питання насправді ним. Ну, вже зрозуміло, що вже до цього точно не дійде. Другий наслідок, цей емоційний зрив Барни дає більше плюсів Яценюку, ніж на нього затримку, ніж на затримку в перебуванні уряду, ніж на його відставку, тому що і пожаліло чуть-чуть депутатів тепер, ну, суспільство за поведінку таку депутатів, і взагалі стало, ну, зрозуміло про те, що є про що поговорити, ну, то можна не поговорити ще трошки більше про відставку уряду.
Угу.
От, але вона все одно буде неминуче, питання лише часу. От, і третє наслідки сьогоднішнього того, що знов ми говоримо про якісь формальні речі, замість говорити про змістовні речі.
Ні, ми вже не говоримо про формальні.
От.
Про формальні речі, просто ви вже другий якийсь у цій студії, який каже, що ми будемо нібито обговорювати самобійку. Ми самобійку обговорили з журналістами, показали копію, фотографії.
Ні, я коли кажу ми, суспільство маю на увазі.
Так.
От, я це маю на увазі.
З вами, власне, хотілося поговорити детальніше все ж таки про ту ситуацію, яка склалася, тому що сьогодні президент призначив у себе зустріч на 22 годину із депутатами Народного фронту. Раніше такого не було. Ну, принаймні, про це говорив Антон Геращенко в коментарі «Українській правді», що раніше депутатів не викликали до адміністрації.
Якщо це справді наслідок бійки, тоді Олег Барна тоді політично результативний політик.
Ні, ну
Тому що коаліції давно потрібно було собратися всім і так от поговорити.
це ж не коаліція, тобто це збирається президент чомусь лише із депутатами Народного фронту. При тому, що не з керівниками, скажімо так, а з депутатами, зі всіма депутатами.
Ну, тому що з іншими народними депутатами більш-менш все зрозуміло.
От Костянтин Матейченко теж іде от зараз.
Ну, якраз з ними треба говорити президенту. Ну, кому, як не з депутатами Народного фронту? Батьківщина за переформатування уряду, Самопоміч за переформатування уряду, БПП всередині голоси БПП дасть за переформатування уряду.
Угу.
Загвоздка у депутатах Народного фронту при нехватці голосів з 226. Тому з ними якраз і треба говорити.
Що буде пропонувати, на вашу думку, президент?
Ну, я думаю, що швидше за все президент не буде піднімати питання відставки прем'єр-міністра.
Який формат?
Швидше за все буде переформатування уряду, тобто його посилення. Ми бачили вже по відставках, які відбулися, про які казав Саакашвілі, в тому числі по міністру охорони здоров'я, і сьогодні відбулася ще одна відставка. Тому посилення уряду новими людьми можливе. Тим більше, що ми бачимо, що в тих сферах, де є діяльні міністри, там щось відбувається. В тих сферах, де міністри просто підписують папірці, сидять, радіють, перерізають стрічечки, там нічого не відбувається. І, власне кажучи, саме через це у нас суспільство, ну, так би мовити, скучило за результатом. Тому я думаю, що, в принципі, сьогодні справді нічого не відбулося. Це дрібниця шарахнутих, так би мовити, вистачає, в тому числі серед депутатів. Нічого тут <laughs> особливого немає. От, інша справа, що справді треба говорити про зміст. І, ну, це не журналістське, справді дуже складні ці речі піднімати. Ну, скажімо, якісь реформи і говорити про них. Що я почув сьогодні, от справді, з заяв прем'єр-міністра, з його переліку реформ, я побачив, що, ну, сутнісного розуміння реформ немає. Тому що він говорить про реформу в освіті, я так зрозумів, це підняття до 12 років, це, ну, скажімо так, неякісне рішення. Чому неякісне? Тому що довго пояснювати, це рік ще, значить, фінансувати. А друге, це те, що в разі 12-річної освіти, ну, ми знаємо, що люди найбільш діяльні в молодості. Якщо у нас в 20 років будуть люди виходити з школи, то питається, коли вони вступлять в працездатний вік і як вони зможуть конкурувати з китайцями, які вступають в працездатний вік в 12 років. Тут є велике запитання, але менше з тим, він говорить про медичну реформу, абсолютно без концепції. І з міністром, який справді завішений, підвішений. І при цьому прем'єр зовсім не говорить про ключову реформу, дерегуляцію, яку йому закидають і яку йому щойно закидав Лещенко в тому числі. В тому, що схеми зберігаються, а ампутувати їх, тобто, ну, позбавляти чиновників їхніх повноважень дуже складно. Я розумію, що чиновники в істериці від позбавлення себе повноважень, але це треба робити для країни, тому що країна настільки дорогий бюрократичний апарат в сенсі корупції тримати і утримувати на сьогоднішній день не може. І тому треба щось вирішувати. Я думаю, що і сподіваюся, що президент буде про це говорити.
Олександре, ну сьогодні так само в парламенті серед журналістів, серед депутатів обговорювалися можливі варіанти заміни Арсенія Яценюка.
І обговорювалося те, що жоден кандидат на прем'єр-міністра, якого називають, не має 226 голосів підтримки за собою.
Так.
Абсолютно.
Михайло Саакашвілі.
Сам не працює достатньо потужно, щоб назбирати ці голоса в існуючій коаліції, і дуже сподівається на те, що роботу за нього виконає чорнову президент.
Так. Угу.
Для президента, а президент це, я бачу, розуміє, одна дуже небезпечна ситуація. Якщо президент виконає чорнову роботу за прем'єр-міністра, то вся відповідальність за все ляже на нього одного. А на ньому і так величезна концентрація відповідальності. І Конституційна реформа, про яку ми говорили, мала на меті в тому числі зменшити його відповідальність в країні і передати в тому числі на самоврядування на місця. А в нас реформа не відбувається, президентські повноваження потужні залишаються. І якщо уряд повністю це буде уряд людина президента, ну, наприклад, Кононенко, про якого говорилося неодноразово.
Про Кононенка говорилося?
Говорилося, да, говорилося про це.
Говорили про Михайла Саакашвілі і про Гройсмана.
І про нього, і про Кононенко, і про Яресько, і про Гройсман, і про Саакашвілі. Все це люди президента в тій чи іншій мірі, більш-менш чи менш наближені.
Угу.
Але з політичної точки зору для нього це означає, що він на 100% відповідальний за все в країні. А це може означати в країні в майбутньому не тільки дострокові парламентські вибори, вони то будуть, питання коли лише, а це може означати дострокові президентські вибори в результаті повного обвала взагалі довіри до влади, яка сконцентрована в одних руках. А ми стиль Петра Олексійовича знаємо. Він такий, що якщо вже візьме на 100% відповідальність за уряд, то він потім буде і особисто всі ці речі влазити. А в нього і так відповідальності стільки, скільки на президентові бути не повинно. Бо коли грала в райдержадміністрації до сих пір назначає президент. От. Тобто не президент, а люди президента, але прикриваючись президентом. Але мінуси отримує президент, а не люди президента. Бо ми цих людей президента знаємо, експерти знають, і то не всі знають до кінця.
Ні, ну, об'єктивно, в мирний час він міг би заповнювати всю цю, і зараз він може заповнювати всю ці повноваження, але справа в тому, що у нас зараз 80% функціонування держави – це оборона і національна безпека, і зовнішня політика. Це треба розуміти. Під час війни воно об'єктивно так. Тому повноважень об'єктивно президента більше, ну, мається на увазі завантаження, вистачає.
Правильно, абсолютно правильно. А чим відрізнявся Яценюк? Він сам видирав своє крісло. Тобто тут зовсім інша психологічна конфігурація. Він сам збирав під себе голоса. Він хотів цього крісла, він боровся за це крісло. Якби зараз в Україні був такий політик серед коаліції, який для себе сам психологічно прийняв рішення, я беру для себе настоящу відповідальність. І пропоную два варіанти. Варіант перший – уряд політиків, або пропоную, дайте мені квоти технократів від тих політиків, які є. Короткостроковий уряд. Або один, або другий варіант. Обидва варіанти проканали би. Але перша особа повинна взяти на себе політичну відповідальність.
Ні, квоти це погано.
Ну, якимось чином мають бути сформовані цих технократів.
Так, до речі, та.
Ідеальний варіант, ти маєш на увазі що? Що всі 5 чи 4 фракції погоджуються на цього технократа, який бере на себе відповідальність за реформу і на його концепт реформи.
Так. Абсолютно. Абсолютно.
Це ідеальний уряд, уряд на 9 місяців або на рік, або на півтора роки, який робить реформи, і ми розуміємо,
Угу.
Який є справжнім камікадзе, а не дутим.
20 людей в країні ми спалили. Вони по вулицях спокійно ходити не будуть. Їм скажуть все, що люди думають. Но вони зроблять ці, як так, ампутацію? Ампутації зроблять, те, що потрібно. Вони зроблять, вони оці всі гнойники мали би взорвати, вскрити і почати тіло лікувати. А в нас що? В нас всередині той гной зберігається, якщо так образно говорити, а ми зверху робимо марафетні реформи. Оце те, що якщо можна коротко оцінити роботу уряду за рік.
Чи не тому є, знову ж таки, такі варіанти, що Блок Петра Порошенко не буде ніяких висувати квот у формуванні уряду і скаже, що Арсеній Петрович це все формував сам.
На жаль, так.
Це варіант. Це варіант. Ну, тоді це буде феноменальна історія в кар'єрі Яценюка. Яценюку вдасться війти третій раз в одну і ту саму річку, тобто стати прем'єр-міністром третього уряду. Це не повторював жоден український політик.
Ні, це велика проблема. Чому? Тому що Арсеній, я був проти призначення Яценюка на посаду.
Угу.
Чому? Тому що з нього ліберал, в нього від ліберала тільки окуляри. Тобто це людина, яка думає, що треба поганих людей, які контролюють потоки, замінити на хороших людей, які контролюють потоки. Це людина не ринкова насправді. Він не любить робити так, щоб економіка працювала сама. Йому теж хочеться поконтролювати. Ну от Путін контролював, контролював, до чого доконтролювався. Це неможливо в ринкових умовах. І тому Китайська комуністична партія відпускає все, дає дерегуляцію повну. Яка завгодно дереформи в Кореї, дерегуляція, заохочення приватної ініціативи. А у нас окремі генії вважають, що вони можуть все керувати в ручному режимі.
Добре, а яка людина могла би бути замість Арсенія Яценюка?
Чесно, я думаю, що Саакашвілі міг би. На нього тут...
Ви думаєте, що Саакашвілі не контролює все особисто, так? І що він вміє делегувати, так?
Ні, він теж любить контролювати. Він теж любить контролювати все, але він, по-перше, вміє делегувати.
Угу.
По-друге, він трішечки не боїться конкуренції. А для людини, яка стоїть на чолі, це дуже важлива річ, тому що Арсеній Петрович і багато інших людей, 90% інших людей бояться конкуренції.
Угу.
От. А Саакашвілі, він її не боїться. Я думаю, що Яресько був би непоганий варіант.
Яресько відмовилася, ну, наскільки знаємо ми так кулуарно, що вона відмовилася.
Політичної відповідальності немає, так. Немає підтримки, як вона її мобілізувати?
Але у Саакашвілі теж немає підтримки. Які печеньки має дати Порошенко депутатам, щоб вони проголосували за Саакашвілі?
Оце проблема, те, що ви сказали.
Да. Що у нас депутати в умовах...
Оце проблема, те, що ви сказали. Знову Порошенко має сказати.
Ні, у нас...
А так не має бути.
Да.
Порошенко має погодитись з ініціативою політика, який йде на прем'єр-міністра.
Ну, ми прекрасно знаємо президента.
А ще у нас є велика проблема, що у нас депутати досі хочуть печеньки, що вони не розуміють, що треба встановити загальні правила, від цього буде добре їм, від цього будуть вони захищені, весь народ буде захищений.
Ну, що ми обговорюємо?
Вони ще ходять за печеньками, розумієте?
Ну, але маємо те, що маємо. Тобто в цій ситуації що буде?
Ну, в цій ситуації печенько може стати те, що ми не йдемо на дострокові вибори. Оце це те печенько, яке залишається.
Я бачу так, що створити депутатам проблеми, а потім пообіцяти щось за їх вирішення.
Тобто, бо в весняних виборах не зацікавлена жодна фракція.
Осінні.
Жодна.
Осінні.
Весняних.
Весняна. Говорять про осінні зараз.
Весняних. Ну, осінні – це просто відтяжка. Це просто жувати, жувати, жувати резину.
Ну, фракція Кремля зацікавлена в якомога швидших виборах для того, щоб хаос збільшити.
У нас є...
У нас, розумієте, вибори нічого не вирішать, залишиться така ж сама ситуація, як така. А чому вона залишиться такою? Тому що, от, на жаль, при всій повазі до колеги, у нас ще нова політика не підросла. При всій повазі. Тобто немає якісно, але підростає.
Але підросте.
Немає.
Немає якісного, щоб змінити те, що є. Ну, буде те ж саме, просто зміниться там на 2% якийсь розклад. Нічого категорично нові вибори не змінять. Тому треба працювати з цим парламентом. Тому якщо в нього не вистачає клепки, якщо там 30 людей, не відсотків, які можуть написати закон, насправді є. Якщо в цього парламенту не вистачає клепки, то хай президент йому дає клепку, і міжнародні, так би мовити, ці всі структури, які можуть написати якісь законопроекти. Розпіарюють, і цим депутатам нікуди діватися, вони приходять, голосують, і таким чином у нас якісь реформи рухаються. Власне кажучи, так зараз і відбувається. Або від президента імпульс, від уряду я щось імпульсу, чесно кажучи, не бачив. І тут питання знов-таки до дерегуляції. Тому що, ну, це фантастична проблема зараз країни, крім судової реформи. Ну, реформа охорони здоров'я – це така річ, яку насправді не витягнула навіть Сполучені Штати.
Угу.
Це колосальне завдання і колосальних обсягів. Ну от звільнення ініціативи максимальної, економічної і будь-якої господарської, ну і в тому числі і політичної, але це вже другорядне. Але в першу чергу господарської, економічної і будь-якої іншої – це надзавдання. І от уряд, на жаль, ну, при тому, що він справді, я не хочу його повністю критикувати, ситуацію по фінансам, по виплатам вони втримали. Хай це за рахунок МВФ, але тим не менше це втримано. І тут, але ну, далі піти в камікадзе, яким обіцяв бути Яценюк, він надувний камікадзе, він не справжній.
Яценюк, так.
От, власне кажучи, 2% рейтингу чи 3% – це результат того, що він не справжній камікадзе. Якби був справжній, то в нього було б 60.
Так чи очікувати нам зміну прем'єра, знову ж таки?
Да, просто пізніше.
Пізніше.
Так.
А там за Конституцією, це ще є півроку у нього? Скільки ще є?
Ні, в нього скільки завгодно.
Ні, все. Все.
Скільки завгодно.
Він може сидіти скільки завгодно, а потім, якщо його звільнять, а президент, ну, і не буде коаліції, то він може бути виконуючим обов'язки також скільки завгодно.
Дивіться, там три комбінації. Давай розкладемо.
Давайте так.
Перше, сьогодні закінчився імунітет на те, щоб просто його відставити.
Так.
Друге, момент, відколи він є прем'єр-міністром діючим, без виконуючого обов'язки, може бути безкінечним.
Так.
Те, що ми говорили, наприклад, півроку.
Угу. Угу.
Далі момент. В будь-який момент можуть проголосувати його відставку. Але це абсолютно не означає, що вони ранком не пішли на роботу. Вони далі залишаються виконуючи обов'язки прем'єр-міністра, виконуючи обов'язки міністрів.
І можуть бути дуже довго.
І можуть керувати довго. Но питання того, коаліція в цей момент в парламенті залишилася або ні. Якщо коаліція в цей момент теж розпалася, тобто вона не має 226 голосів, вступає в силу один місяць конституційний термін, коли вони повинні створити коаліцію. Далі вони її не створили, і тоді президент уже вирішує.
Але президент має право, він не зобов'язаний розповідати.
Не зобов'язаний. Оце ключове. Тобто оця от розвалена коаліція, коли нема коаліції в парламенті, ні вже де юре, бо де-факто її вже немає, де юре її немає, і уряд тимчасово виконуючий обов'язки, абсолютно не означає позачергових парламентських виборів.
Тому у нас єдина людина, хто може розпустити парламент.
І це проблема печенька, про яке ми щойно встановили. Бо це проблемка, бо може бути так, що печенька по чуть-чуть давати. От. Не казати так, що ми взагалі не дамо, а казати, що ми дамо. А така от, ну, українська жвачка, да, тобто по чуть-чуть печенька віддавати.
Пригодовувати так, так? Так. Зрозуміло.